Думаю, легосенький такий невеличкий стрімчик зробити. Вночі я розумію, що ви зараз будете, ну, вас багато не буде, але... Тобто без стріму я не хочу проходити. Може хтось прийде, привітається, чи ще щось там.
О, ти тут? І я тут.
Доброї ночі.
Чат, привіт.
Customer account. Доброї ночі. Вітаю. Кажу, не хочу грати без стріма. Не хочу грати без... Ну, хочу грати без вебки вже сьогодні. Просто лайтово пройти цю розвідку боєм на годинку дві. Ну і просто з'явився тільки тепер час, щоб зіграти. А то я був на роботі, поки приїхав, то вже годинка 9, повечеряти, поробити ще щось і вже 11 година. Капець. І тільки тепер вечором є декілька моментів, щоб зіграти. Ну, ще раз всіх доброї ночі. Вітаю на трансляції. Пам'ятаємо, як я тут грав і мене тут запушив був 50Б. Тож треба бути акуратним. Треба бути акуратним. Бачу, що ну, реально тут нікого немає. Можна під'їхати, супер. Куди? Тут профукав. Привіт. Доброї ночі, Манловий. Ти що, не спиш ще, друже? <laughs> Доброї ночі. Як в тебе справи, Манловий? До речі, все добре працює. О, курва ляга, тут навіть можна не попасти. Ого. Ой, а це читерство працює, якщо можна так сказати, про дизайнерів. Ого. Ого, така година ти ще працюєш? Це жорстоко. Звісно. Жорстоко працювати в такій годині. Ти дизайнер? Чим зараз працюєш? Чи над чим?
О, ти тут?
О, доброї ночі, Олдрагона.
І я тут. Чат, привіт.
Доброї ночі, друзі. Вітаю, вітаю всіх. Боже, як вас багато. Ну, думаю, вас не, ну, буде мало. Так багато вас прийшло на трансляцію привітатися. І приємно, дякую. Так, сюди. А ти падла, не встиг. Приємно, дякую. Куди лізеш? Ну, тобі хана зараз буде, знаєш таке? Ти таке? До речі, що в нас тут є? У нас тут є тут один чувак, який дуже нагліє, та? Прошу. Що це таке? Ну куди ти лізеш теж? Ще один знайшлося. <laughs> Ну куди? Рикошет? Куди там рикошет? Куди там рикошет? Я не зрозумів. О-о-о. Так, спас його, спас. Ой, а звідки я трика вже настріляв? Божечки. Називається сів я на цей. Сів називається на СТБ, так? Собі. А я не. Не знаю, їхній стервешка. Ір стервешка. Де то чудо? Де? Знайшов? Найшов, найшов. Ой, як гарно полетіло. Просто нулячо мені віддається.
Артилерію заб'ю. Я працював на фірмі, то так, було би жорстко в таку годину робити, але я же фрілансер. Фрілансі. А, ну то якщо фрілансер, це взагалі шикарно, чесно кажучи. Ну, я би, звичайно ж, би хотів спробувати так працювати, але в мене, певно, що би не вийшло. Типа, фрілансер, коли хочеш, ти працюєш, та це називається, та чи ні? <laughs> Ай, не полетіло. Тут що, можна прострелити? Давай, давай, я тобі вірю. Чи я стою? Їдь, Назаре. Їдь, ти ще можеш продамажити. Реально, damage нормальний, 5300. Що будеш чекати? О, дивись, там 705 є. Супер. Може зараз цього. Це ще. Ще зможеш продамажити пацанів хоча б двічі, тричі. Продамажиш, все буде good. Він з'їжджає. Він з'їжджає, він з'їжджає. Супер, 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 супер. Куди тікаєш? Добре, добре, стій. Боже. 6,5 тисяч. Перепрошую, що? Він на мене загрився. Реально. Ай, я ж не добре стрельнув. Хоча, добре. Ніхрена собі заявочка. Ні, якщо візьмеш перше місце, то. Що? Володарем тубуса. Ні, ну якщо візьму перше місце, то розіграємо його. А, поняв. Я тубус, можливо, і так дістати. А ти не маєш. Що, бляха-муха? <laughs> Божечки, що я, значить, на СТБ? <laughs> Нормальний бій. Нормальний, погнали далі.